Україна очима дітей. У Черкасах юні художники взялись створювати оригінальну мапу нашої держави. Кожний регіон вони прикрашають квітами, янголами, тваринками і традиційними орнаментами. По завершенню проекту мальовану мапу передадуть українським солдатам, які боронять Україну.
Дев'ятирічний Всеволод із Черкас охайно вимальовує кожну деталь атрибутики Вінниччини. Перед початком роботи школяр підготувався, переглянув атлас і навіть створив ескіз.
Малюю вперше. Але важко, але стараюсь. Намалював так собі такий ескіз, і змалював олівцем, але вже так розфарбовував сам.
А ось сестри Анна і Марія намалювали рідну Луганську область. З минулої осені вони оселились у Черкасах, але свій Краснодон пам'ятають і сумують за друзями.
Машинка, горка, домик, пісочниця, батут. Тому що ми їх помнимо.
На елементах карти дітлахи малюють, чого душа забажає. Звісно, переважають улюблені образи. Під час роботи діти розвивають не лише фантазію, а й почуття патріотизму, відзначають організатори.
Янгел, церковь, цвіточки. На таких заняттях цікаво вивчати географію.
Я намалювала Одеську область, тому що я була в Одесі на морі.
Чаклують над оригінальною мапою дошкільнята і школярі. Разом вони відвідують місцеву художню студію. Її керівник і автор ідеї створення мальованої карти Ольга Курська.
Вік дітей не обмежений у нас. Я пропоную навіть двохрічним там долоньками якось викласти, мама там допоможе підписати. Ми її переправимо в зону АТО, не знаю ще куди, так щоб вона там була доцільна. Тобто, але ми обов'язково її переправимо нашим солдатам в зону АТО.
Робота над патріотичним проектом триває. Залишилось домалювати ще декілька областей, і оригінальний подарунок українським захисникам миру і спокою буде готовий. Юлія Припленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.